Откаль сонечко сходило, откаль сонечко сходило, там дівчатко яблін, там дівчатко яблін, там дівчатко яблін садило. Рости, яблинко, височко, рости, яблинко, височко, а попри землю, а попри землю, а попри землю широчко. Уроди яблочко альбо дві, уроди яблочко альбо дві, єдно для милого, єдно для милого, єдно для милого, друге мі. Єдно для милого, єдно для милого, єдно для милого, друге мі. Уроди яблочко червене, уроди яблочко червене, та як моє личко, та як моє личко, та як моє личко румене. Та як моє личко, та як моє личко, та як моє личко румене.
А це теж з дому?
Ну, це з дому, це з, це з дому.
Угу.
Це з дому пісеньки.